В Южноукраїнську триває опитування щодо нової назви міста. Дискусії та дебати з цього питання розбурхують містян вже не один рік. Важко й перерахувати кількість офіційних та неофіційних голосувань, що були створені в соціальних мережах. Але ж крапку у волевиявленні більшості южноукраїнців має поставити саме це опитування, яке розпочалося четвертого вересня та завершиться двадцять третього вересня. Після проведення копіткої роботи з визначення варіантів нового імені міста, комісія з перейменування запропонувала три – Бугогард, Гард та Південноукраїнськ. Віддати свій голос за ту чи іншу назву можна в управлінні соціального захисту населення, у ЦНАПі, у виконавчому комітеті, а також в деякі дні у Палаці культури «Енергетик», спорткомплексі «Олімп» та у лікарні вторинної ланки. Участь у голосуванні можуть брати лише місцеві жителі, які досягли шістнадцятирічного віку, виключно за наявності реєстрації. Тиждень, що минає, показав, южноукраїнці не байдужі до перейменування міста, йдуть активно та цілеспрямовано по одному, нерідко парами або навіть сім'ями. Голосування відбувається спокійно, без інцидентів. Запрошуємо всіх взяти участь у визначенні нового імені міста. Час та місце опитування можна дізнатися на офіційному сайті міста, на сторінках міськвиконкому у Фейсбуці та на гарячій лінії виконкому.